Ну що ж, ну що ж, усім привіт! І це знову Ніко. І сьогодні він знову водій автобуса, так. І йому сьогодні дали новий автобус і новий маршрут. Треба проїхатись до центру міста Ліберті Сіті. І це автобус НефАЗ, так. Модель п'ятдесят два дев'яносто дев'ять десять п'ятнадцять. Так, ось така модель. І давайте ми подивимось спочатку. Так, ось такий НефАЗ. Ось такі фари, до речі, непогані. Решітка радіаторна, л-, шильдик, до речі, КамАЗ. Так, що ще? Двірники є, двірники. У салон не можна зайти, але давайте подивимось на салон ось так. Ну, бачимо, який салон. НефАЗ. Що тут? Аварійне от-, відкривання дверей. Аварійне від, ну, відкриття дверей. Ось. Є навіть поворотник. Ось такі колеса, до речі. Непогані такі колеса. Непогані такі колеса. Так. Е, для запчастин там різних ще. Потім ззаду ось таке колесо. Заднє. Знову НефАЗ. Двері ось такі. Знов кнопка. І ось такий зад. Ззаду. Ось такі фари. До речі, непогані. Мені подобається. НефАЗ написано. І ось таке ще. І А Б С. Хто не знає, я теж не знаю, але хто може знати, напишіть, будь ласка. Хто може знати, напишіть, що це означає. А Б С. І на цій стороні теж. Це для мотору, я так розумію. Мотор. Знов такі штуки. Це бензобак. І знов. Так що ось такий ета, салон. Давайте якось так подивимось, що там у салоні. Давайте приблизимо. Ну, що я можу сказати? Непоганий такий салон. Навіть час є. Бачите? шістнадцять двадцять вісім или шість двадцять вісім, я не знаю. Ну, непоганий такий. Салон, до речі, а що там ззаду? Ззаду там пічка є. І ще щось. Ну, такий непоганий. До речі, шторка навіть є.
Прикольно, прикольно. Давайте ми сядемо в нього і відкриємо двері і все, що відкривається, і подивимось. До речі, двері відчинились. До речі, а перед цим давайте подивимось на фари. Фари включаються. А зад? Навіть зад. Непогано. Зараз перевіримо двері, а потім поїдемо по маршруту до центру міста. Ну що ж, народ, ну що ж, відкрили ми усі двері. Як бачимо, двері відчинені. Двері відчиняються. Непогано, непогано. Давайте поїдемо на ньому. Обов'язково фари включили. І все, поїхали по маршруту, давайте. До центра міста. А потім його, до речі, розіб'ємо. Мені подобається. Дуже круто він виглядає. Ну, в салон ні, не можна. Але ось так будемо якось їхати. Мені подобається, до речі. Ну, трошки не встигли на червоний. Ми майже у центрі міста. Це, можна так сказати, обкатка нового автобусу. Сьогодні у Ніко. Новий автобус прислали. НефАЗ. Пази вже вийшли. По місту їздять. І його попросили на Нефазі проїхатись. І зробити краш-тест-драйв. А Ніко погодився. Він же завжди робить краш-тест-драйви. Іноді робить.
Так що такі ось справи. І Ніко чув, що ще прийде один НефАЗ у Ліберті Сіті. Так що треба, треба буде подивитись. Але спочатку ось цей. До речі, стоять, стоять нефази. І декілька стоять. Ви подивіться, чотири нефази стоять. Давайте ми ось тут поставимо. Усе. Але давайте добре припаркуємось, тому що ви ж бачите, як вони стоять. Усе. Ну що ж, народ, переходимо тепер до краш-тест-драйву. Ну що ж, народ, ну що ж. І зараз на ось такому біло-синьому або біло-блакитному нефазі ми впадемо з Роттердамської вежі. Давайте. Полетіли. Чую, будуть пошкодження непогані. Я вважаю. Але подивимось зараз, подивимось. Ух, добре як. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Що я бачу? Передок ми розбили. Навіть дзеркала. Ну, вікна розбились навіть. Ну, непогані пошкодження, непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Давайте. І зараз на ось такому червоному нефазі ми впадемо з Роттердамської вежі. Давайте падати. Ух, непогано так. Вже вдарились. Ух. Передком, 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 передком. І зараз. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Відлетіли двері, до речі, у нашого нефазу. Що ще? Колесо, мабуть, зажало, так? Чи що? Так, зажато колесо з правої сторони. Заднє. Так що пошкодження непогані. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. До речі, дві двері відпали. Давайте ми його зараз розіб'ємо ще раз з Роттердамської вежі. Погнали.
І зараз на ось такому блакитному нефазі ми впадемо з Роттердамської вежі. Погнали! Ух! Двері одразу відірвались. Дві двері, до речі. Відпали. Ух. Ну, що я можу сказати? Зад пошкодили, але наш НефАЗ на ходу. Пом'ялась криша. Зад теж пом'явся. Непогано. А, три двері навіть відпали, так? Так, три двері навіть відпали. Непогано, непогано. Але наш НефАЗ на ходу. Мені пошкодження подобаються. Непогані такі пошкодження у цього Нефазу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз на ось такому білому Нефазі ми впадемо з Роттердамської вежі. Білого у нас ще не було. У нас був біло-блакитний. Та що давайте падати. Полетіли. Полетіли. Давайте летимо, летимо. Чувствую, зараз впадемо. Ух, кришею, так. Знов кришею. І на колеса приземлились. І він не може їхати. До речі, непогано його так потрощило зараз. Він не їде, колесо зажало. А ні, їде трошки, але колесо зажато. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. З Роттердамської вежі. Погнали. Ну що ж, білий НефАЗ у нас був. Блакитний теж був. Червоний теж. А ось чорного не було. Давайте падати зараз на чорному Нефазі. Уперед. Полетіли. Лобовухою. Так, лобовушкою вже... Ух, непогано так лобовушка. Непогано так. Але наш НефАЗ, ух, задом, задком впали. Ну, пошкодження...
Come on, start!
А, і він вже не заводиться, так? Усе. Усе. Пошкодження, до речі, непогані.
Come on, baby, start!
Та усе, він не заводиться, Ніко. Не заводиться. Ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Давайте, я не знаю, я не знаю. Давайте станемо якось ось так. Непогано. Можна навіть присісти. Ні. Краще стоячи. Ну що ж, народ, ну що ж, народ.
Кому сподобався цей краш-тест-драйв цього Нефазу, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей НефАЗ буде в описанні під відео. Удачі!